Всім привіт, 22 серпня. Ось така в нас картопля. А що вона виросла? Виросла вона з oчисткiв. Тут закопані були відходи. Така земля пустувала, бо тут газон. Дуже багато. Дивіться, нарочно не придумаєш. Десь вона почала рости вже, ма, да?
Да, вона вже проростає.
Вже почала рости. А нема ніде oчисткiв, щоб було видно.
Ось, ось пішла.
Ні.
Ні, нема, що проростати почала.
І ми за неї забули. Мама зараз прибирає тут трошки порядки наводить, помідори. Отам теж з oчисткiв закапували.
Тут помідори з oчисткiв виросли. Воно.
Тут наша шовковиця росте.
І диви, не повріждаються, кстати, не повріждаються.
А я знімала одне відео, щоб буду семена продавати, <laughs> казала вже. І тут такий участок, там петрушечка трохи. Раніше клубника росла, ну дуже така тяжола земля.
Длинні, длиннючі еті. Вона могла з осені бути.
Може, навіть і з осені.
Да.
Земля тут нікудишня. А дивіться, картошка яка.
Oчисткiв нема, ну ось якісь.
Та ні, тут листочки. Ну,
Нема, якби була картошка з села, була б картошка, картошки нема.
ось така. Супер. А картошку ми вже свою викопали. Картошку саджали з таких по дві картошечки.
Да, а це тут зелене, подиви, листя якісь зелене.
Ботва. Ні жук, нічого не їсть. Я казала вже, колись відео знімала, що у нас така якась інтересна картопля, що жук не їсть. Ну, може, можливо, то, що тут років 20 ніхто городу не
Не поїдена теж, нема.